А пане Степане, яка зараз ситуація в цілому на фронті, на ваш погляд? Чи вважаєте ви, що літній наступ росіян провалився? Вам слово.
Окупант, очевидно, не полишає намірів здійснювати штурмові дії він по всій лінії фронту. І очевидно, що його болить багато незавершених злочинних кроків. На нашу думку, очевидно, що його сподівання не реалізувалися, бо ключова ідея, що Україна, попри всі виклики цієї десятирічної війни, збереглася. І треба розуміти, що жоден крок української землі не буде відданий окупанту просто так.
А пане Степане, щодо ситуації на фронті, які складності і особливо як ви оцінюєте наші удари по НПЗ, тому що ми за останні 3 тижні, ну, фактично атакували майже всі нафтопереробні заводи на європейській частині Росії.
Ну, перше, треба розуміти, що ключове — це зберегти українську землю, і важливо все зробити для того, щоб ворог якомога менше просувався вглиб української території, якомога менше гинуло людей, хлопців і дівчат на фронті. Інше питання — це очевидно, що знищення логістики, знищення економічної бази тих, хто здійснює цю агресію. І тому надзвичайно важлива ця робота, яка пов'язана з знищенням і нафтопереробних комплексів, і знищенням логістики по прилеглих територіях Російської Федерації, по яких рухається саме підтримка для окупанта. Тому все, що може знищувати і зробити ворога слабшим, це йде нам на користь. І тому це, очевидно, потрібна робота. Думаю, що і тепер самі росіянці задумаються, що в такій навіть багатій країні, як Росія, може виникнути проблема з бензином, з солярою. Маю надію, що може хоч чимось це заставить їх задуматися над своїм вибором і якою має бути саме Росія.
А пане Степане, Не має бути, не має взагалі її бути.
Якщо вона має бути такою.
А пане Степане, як ви оцінюєте удари по залізничних вузлах? А ми за останній місяць дуже інтенсивно б'ємо по залізниці. Взагалі зараз на Росії залізничний енергетичний колапс. Ви абсолютно праві, там немає бензину. Вона зараз тимчасово призупинила експорт нафтопродуктів через удари по НПЗ і через знищення логістичних вузлів. Чи це пов'язано з наступальними діями? Тобто, коли ми атакуємо залізничні вузли, то таким чином ми унеможливлюємо та живлення угрупувань противника. Вам слово.
Очевидно, що так, бо знищення логістики — це одна з ключових механізмів саме стримування противника на лінії фронту. І чим більше знищено логістичних шляхів, будь-яких морських, залізничних, шляхових, більше вірогідність того, що ми зможемо зупинити наступ ворога на лінії фронту.